Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Тас, прийшов у вечірній час потішити гарною казкою вас. Якщо готові, то я вже починатиму. Є на світі острів див. Якось я туди приплив, та й не хочу повертати, бо казки люблю читати. Про тварин та їх царя, про принцесу й короля, та про диво квітку і дівчинку лебідку. Острів див – це світ казок, нам розвага і урок. Всі, хто любить казку, слухайте, будь ласка. А називається вона «Федір та Федора». Жили собі чоловік та жінка. І так вони любили одне одного, що й не сказати. Чоловіка звали Федір, а його дружину Федорою. У цієї родини був ще осел. Якось чоловік пішов з ослом у ліс по дрова і знайшов мішок срібних монет. Він нав'ючив мішок на осла і повернувся додому. Вдома розповів жінці, що знайшов мішок із срібними монетами. Але жінка відповіла, що це не срібло, а не потріб. А він щиро переконував: та ні, жіночко, це гарні гроші. А жінка у відповідь: мовчи і нікому не кажи, бо вони нам дуже потрібні. Трохи згодом Федір узяв осла і знову пішов у ліс, а назустріч йому подорожній. Він запитав, чи не знаходив, бува, мішка із срібними монетами. А Федір йому у відповідь: так, знайшов, але дружина сказала, що монети нам дуже потрібні.
Той подорожній чоловік пішов до Федорової жінки і став вимагати, щоб вона віддала йому мішок із сріблом. А вона відповіла, що й знати нічого не знає про ті монети. Тоді подорожній звернувся до суду. Ось у день суду Федора встала раненько, насмажила шкварок і розсипала їх на городі. Потім покликала чоловіка. Федоре, ану вставай і йди по траву для осла. Чоловік устав та й пішов. Побачив на городі шкварки і став збирати їх. А жінці розповів: Федоро, гарну новину маю. Цієї ночі упали з неба гарячі шкварки. Нерозумнику, ну як можуть падати з неба гарячі шкварки? Так, так, ось у мене в зубах навіть застряло м'ясо. Послухай, чоловіче, піди краще по траву для осла. А жінка заздалегідь поклала газету перед ослом, і той почав ревти. Побачив це Федір та й гукає дружину. Федоро, а наш осел вже й газету читає, ще й промовляє А, Е, І, О, У. Ось на суді суддя запитав, чи не знаходив Федір мішка з грошима. А той щиросердно відповів: та знайшов, але моя дружина сказала, що вони нам дуже потрібні. Тоді суддя звелів Федорі, щоб та віддала гроші. А вона у відповідь: та ви не зважайте на його слова, бо він також запевняв, що цієї ночі з неба упали гарячі шкварки. А вже ж, вони ще й досі стирчать у мене в зубах. А жінка знову: а ще ти казав, що вранці осел читав газету. Так, так, він навіть виспівував А, Е, І, О, У. Ось таким чином дружина у суді виграла справу, бо ж ніхто не повірив нерозумному Федорові.
Любі хлопчики й дівчатка, сподобалась вам моя казочка? Якщо так, то вранці порадуйте мене гарними малюночками. Домовились? Адресу не забули? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. А зараз хутенько в ліжечка. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.
Люлі, люлі, донечко, мружтесь оченята, спить у морі сонечко, в нірці мишенята. Нічка у віконечко дивиться любенько, люлі, люлі, донечко, спи, моя маленька, люлі, люлі, ластівко, пташко, шебетушко, хай шепоче казкою сон тобі на вушко, маминою ласкою вкрийся тепленько, люлі, люлі, ластівко, спи, моє серденько. Люлі, люлі, донечко, все лихе минеться, хай до тебе долечка все життя сміється. Зійде рано сонечко, встанеш веселенька, Люлі, люлі, донечко, спи моя рідненька. Люлі, люлі, донечко, спи моя маленька. Люлі, люлі, донечко, спи моє серденько.